Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні відвідую ліс і назбирав трішки ягід. Вирішив з вами поділитися. От ми бачимо, скільки в відерці. Вчора назбирав так само, значить, зважував. От приблизно трішки більше, ніж половина, виходить кілограм. Тобто хочу зварити варення. Це земляника. Попереду ліс. І я б зняв би огляд у лісі, показав би, яка вона вам, але доволі вітер, листя шумить і буде зовсім нічого не чути. Вирішив коротеньке включення зробити для вас. От така ягідка, бо я знаю, що знайдуться поціновувачі. Хоч канал овочевий, але, в принципі, я люблю і гриби, і різні дерева, і ягоди. І, тобто, розумієте, якщо людина контактує з рослинами, то їй це цікаво. Тобто. І я для себе знаю місця, відокремив деякі. В цьому році, дякувати Богові, чудовий врожай на землянику, але вона вже відходить. Тобто, не знаю, як у вас там. Пишіть, думаю, відео буде для вас цікава тема. Тим більше я вирішив записати це відео. Я вчора подумав над цим, а потім сьогодні вирішив записати. Вчора я також назбирав близько десь такого відерця, трішки менше, ніж це відерце. Сьогодні, мабуть, трішки менше, ніж вчора, але це не проблема. Дякувати Богові, що знову ж таки, що і так трішки е, дарує нам ці плоди. Тож ви коментуйте, пишіть, що збираєте ви, які ягоди, буде доволі цікаво, тобто е, поспілкуватись на дану тему під відео. А з вами був канал Овочеві Рослини. Хто гість, підписуйтесь, і, можливо, буде більше таких новинок в подальшому.